Телеграм-магазин – це магазин всередині Telegram. Спочатку у нас користувач запускає бота. Зліва внизу у нас є кнопка «Відкрити магазин». Він відкриває магазин, у нього відкривається каталог з товарами. Потім він оформляє замовлення, якщо щось хоче придбати. Телеграм-магазин дуже легко створити. Каталог створюється за 15 хвилин, ви можете вже приймати замовлення. Другий пункт – це економія грошей. Вам не потрібно витрачати гроші на розробку сайту, не потрібно розробляти дизайн, не потрібно розбиратись з будь-якими технічними нюансами, оплачувати хостинг і так далі. Конверсія в телеграм-магазині набагато краща, ніж у звичайних інтернет-магазинах. Також ви можете налаштовувати рекомендації щодо товарів і збільшувати свій середній чек. Ми можемо робити сегментовані розсилки щодо поведінки клієнта, тобто ми можемо надати промокоди зі знижкою тим, хто подивився якийсь конкретний товар, але не оформив замовлення, сповістити своїх клієнтів про якісь оновлення в магазині або запропонувати людям додаткові товари, виходячи з того, що вони вже переглянули, або що вони купили раніше. Ми можемо працювати із скинутим кошиком. Тобто автоматично, якщо у нас клієнт додав товари у кошик, але його не купує, ми їм робимо розсилки і говоримо, що ти забув товар у кошику.